Ого, хто це там у коробці з іграшками? Вау! Так це ж лабубу! Які вони кумедні! Їм точно потрібен будинок побільше, ніж ця коробка. Ходімо, знайдемо ваших господарів. Швидше, швидше, побігли! О, як здорово! Подивіться. А ось Дені і Софі. Вони вже вигадали, як будиночки зроблять. Погнали дивитись. Почнемо з того, що я зберу будинок. З'єднуємо деталі між собою. Ось так. Прибиваємо на цвяхи. Ой, як боляче, мій палець. Боляче. Не хвилюйся, Лабубу. І з Софі точно все буде добре. Ха, ти зовсім не вмієш користуватися молотком, Софі. Ось у мене є шуруповерт. Цей інструмент впорається швидше та надійніше. Погнали, зберемо будинок. Дивись, як швидко виходить. Вже й дах готовий. Тепер що будеш робити, Софі? Молотком я не впораюсь. Є ідея. Мені потрібна жуйка. Пожуємо трохи. А тепер склеїмо всі частинки між собою за допомогою жуйки. Це ж крута ідея. У мене все вийде. Ось так. <laughs> Ставимо його ось так. Додамо цю деталь от сюди. От, готово. Ой, що відбувається? Я вся у блакитній фарбі. Ей, досить. Припини. Я спеціально вирішив трохи додати фарби Софі. Це моя водяна гармата з блакитною фарбою. Я збираюся пофарбувати свій будинок у блакитний. Це просто. Ну що, погнали? Вийшло. Лабубу, побережись. Потрібно пофарбувати будинок навіть всередині. Ого, як швидко Дені пофарбував будинок. Тепер черга Софі. Що вона придумала? Вона виливає рожеву фарбу прямо з лійки. Чудово! Виходить все рівномірно розфарбувати. Класно! Колір дуже приємний. Так. Ух ти! Це портрет Лабубу. Виглядає класно. А що вигадав Денні? О, і він вирішив прикріпити портрет свого Лабубу. Лабубу, я зібрав тобі крутий будинок. Лабубу, це твій будиночок найкращий. А ось Денні вміє лише повторювати.
Давайте зробимо галявину біля мого будиночка. Тут буде штучний газон, паркан з обох сторін. Супер. Лабубу, що б ти хотіла тут поставити? А? Точно. У мене є чудовий світильник. Давай я поставлю всередину ялинку та крісло. Тепер це схоже на альтанку. Давай, заходь. Тобі подобається? Я така рада. А що вигадав Денні? У мого лабубу буде все куди краще. Поставимо поряд гараж. Тут розвісимо інструменти, плакати та поставимо шини. І який гараж без машини? Заїжджай! Мій лабубу має свою машину. Крута тачка. А що там у вас? Мені потрібні губки. З'єднаємо їх між собою. Тепер додамо яскраву тканину. Вийшов диван. Додамо сюди подушки. Постелимо рожевий килим. Поставимо журнальний столик. На нього рослини. Тут буде комод, телевізор та деревце. Вийшла затишна вітальня. Але давайте додамо наклейки Hello Kitty. Вони такі милі, нехай будуть скрізь. Шторки на вікно. Пари полиць для книг та ваз. А тут буде годинник. І повісимо диско-кулю. Адже моя лабубо обожнює вечірки. Здорово, правда? Що? Я зроблю краще. Я також постелю килим. А по всій кімнаті проведу неонове підсвічування. Тут буде диван, подушки, фігурка мого лабубу. Повісимо плакати, невеликий кущик, крісло та стіл. На столі буде кола. Поставимо стелаж, на ньому розкладемо іграшки, книжки. Повісимо пару дискокуль. Мій лабубу в захваті. А значить, я все, що зробив, це чудово. Можна влаштовувати круті вечірки. Хм, що мені придумати на другому поверсі?
Що це за звуки? Це ж мій лабубу плаче. Так не піде. Вона зголодніла. Я терміново маю зробити кухню. На другому поверсі зроблю підлогу у вигляді чорно-білої плитки. От вона. Кладемо сюди. Тепер знову беремо картон та ножиці. Вирізаємо прямокутник. Після із жовтого картону. Тепер потрібно склеїти два прямокутники. Збираємо всю конструкцію. У мене вийшов стіл. Поставимо до нього стільці. На столі викладемо їжу, чашки. Тут буде холодильник. Тут стоятиме дерево. А тут кухонний гарнітур. Заповнимо порожні полиці їжею. Ось так. Поставимо каструльки. Лабубо, скоріше йди дивитись. Софі, але твоя лабубо потрапить на другий поверх, якщо ти не зробила сходи. Потрібно скоріше це виправити. От, які гарні сходи. Я старалась. Як тобі кухня? Швидше підкріпись. Я знала, що ти оціниш тістечка. Здорово! Що ти робиш, Денні? Я теж зробив гарну кухню у стилі Макдональдс. Мій лабубу завжди зможе поїсти улюблених бургерів. Ну що, зголоднів? Скоріше подивись, що я тобі зробив. Вау, Денні, твій лабубу точно потрапив у свою мрію. Ти зробив все, що він так любить. Неймовірно. Ой! Здається, він перепив коли. Це було кумедно. Не терпиться дізнатися, що буде далі. Звісно, я зроблю спальню. Беремо губки, накриваємо їх тканиною. Далі з картону вирізаємо частини машини. Пофарбуємо їх. Це буде справжня блискавка Маквін. Виходить чудово. Приклеїмо ліжко до деталей з картону. Вийшла справжня тачка ліжко. Ось так. Подушки поставимо от сюди. Софі, що скажеш? Непогано. Але у мене все гірше. Але я знаю, як усе виправити. Беремо шпажки та клей. Склеїмо шпажки між собою. Ось так. А тепер наносимо клей от сюди. Ставимо ще шпажки. От.
Готово. Тепер накриваємо тканиною. Приклеїмо прикраси у вигляді квіточок. Ставимо над ліжком. Вже виглядає набагато краще. Ух ти! Софі, ти постаралась. Це правда. А я вигадав зробити комп'ютерний стіл для мого лабубу. Тут він зможе грати у комп'ютерні ігри чи спілкуватися з друзями. А тепер моєму лабубу час спати. Він одразу заснув. Отже, йому сподобалось. Моя лабубу буде в захваті. Малятко, подивись, що я тобі зробила. От твоя кімната мрії. Це все я вигадала для тебе. Дені, давай не будемо їм заважати. Солодких снів. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!